Добрий ранок. Вчора близько дванадцятої приїхали в Станіслав. Не встигли розвантажити ночі, вечір. Не встигли розвантажити наш бус і очікували фуру на десяту годину. А в итоге вона вже приїхала, зателефонувала з Херсону, сказали, що вона вже приїхала. Ось, і ми попросили бус у Віті взяти, щоб поїхати вже розвантажити фуру і почати частину комплектувати наборів. Якось так. А зараз ось на цьому велосипеді електричному їду за бусом. <laughs> І далі будемо їхати в Херсон і розвантажити фуру. Коротше, все як завжди, вона йде не по планах, проте треба підлаштовуватись завжди під ту ситуацію, яка є. І насолоджуватись кожним моментом, який дарує вам життя. В будь-яких, майже, майже в будь-яких ситуаціях завжди можна знайти моменти для того, щоб насолодитись життям. Майже в кожній ситуації це можливо.